Друзі, доброго вечора. Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, дуже така приємна новина. Всі жалувались, жалувались, немає ціни. Але соняшник, друзі, пробиває таку приємну відмітку. Пшеничка також подорожчала. І дуже приємно, що вона почала вилазити. Хоч появляється вже, то взагалі було не видно, а вже є. Так що, як то кажуть, надія є, що пшеничка зійде і буде все добре. Ну, а саме головне, друзі, давайте пройдемося по цінам на сьогоднішній день. Друзі, кукурудза. Кукурудза дивує сім двісті п'ятдесят на сьогоднішній день за тонну кукурудзи. <clears throat> Якщо чесно, один рік пам'ятаю таку ціну. Це дуже круто. Так що я думаю, в кого кукурудза вродила, це крутезна ціна. Для цього року особливо. Це реально успіх, я думаю, і в кого вона сипала. Потім, друзі, ячмінь. Ячмінь на сьогоднішній день, друзі, ціна шість п'ятсот, шість шістсот. Також, скажімо, неплохо. Е, бувало і гірше набагато. Так що, я думаю, теж приємлива ціна. Е, по сої, друзі, соя на сьогоднішній день тринадцять п'ятсот, тринадцять сімсот. І логістика плюс. Велика біда в логістиці, і там треба, щоб обов'язково було на машину і, як то кажуть, тільки так. По рапсові, друзі, рапс на сьогоднішній день теж ціна така гарненька. Рапс на сьогоднішній день, друзі, сімнадцять п'ятсот уже. Можливо, є й дороже, ну це така по рапсу інформація не, не дуже точна. Ну і, друзі, пшеничка, яка дивує в цьому році дійсно. Ціна, друзі, на фуражну пшеницю на сьогоднішній день шість п'ятсот, шість сімсот. Менше немає. По другому класу, друзі, ціна дуже така гарна, вісім з половиною вже. Третій клас вісім двісті, вісім сто, також дуже гарно. Ну і, друзі, наше українське чорне золото, тобто соняшник, друзі, він пробиває відмітку двадцять тисяч. Наша сторона, друзі, дають двадцять, двадцять сто, але туди далі я вже чув, друзі, ціну двадцять сімсот, двадцять вісімсот, навіть двадцять одну знаю місце, де по двадцять одній тисячі беруть і доплачують за масло, що саме головне. Так що, друзі, всім бажаю гарної ціни, гарного вечора, гарного настрою і головне миру. Всім пока-пока, підписочку на YouTube канал Шалений тракторист. Всім покеда.